Сьогодні моє відео про місто на хвилях MSC GRANDIOSA. Один з найсучасніших лайнерів світу. Це лайнер, що справді виправдовує свою назву Грандіоза. 19 палуб, неймовірна архітектура, сходи Swarovski, зіркові шоу Дю Солей. Атмосфера, краса і трохи моїх емоцій про круїз мрії. Дивіться, як виглядає подорож зсередини. До речі, хочу нагадати, ви на каналі «З валізою за мрією». І з вами я, Тетяна. Коли вперше бачиш цей лайнер компанії MSC Cruises, здається, ніби перед тобою плаваюче місто розкоші. Судно ходить під прапором Мальти. 19 палуб, пасажиромісткість складає більше 6 тисяч чоловік і 1700 членів екіпажа. Його морське життя розпочалося в кінці 2019 року. Тут більше ресторанів, ніж у центрі міста. Дзеркала, розкішні сходи, казіно, басейни, театри. На борту все продумано до дрібниць. Від ароматів у холі до світла, що м'яко змінює відтінки під настрій вечора. Але все по порядку. Так, на Грандіозі 19 палуб, з яких 15 є пасажирськими. Каюти для гостей розташовані з 5 по 15. Кожна палуба носить ім'я відомого художника. Що цікаво, 17-ї палуби не існує взагалі. Число 17 забобонне, і тому італійська компанія MSC його просто пропустила. На 5-й, 6-й, 7-й палубі розміщена інфраструктура лайнера. На 5-й палубі ресепшн, де можна вирішити усі питання. Грандіоза може похвалитися просторим променадом, виконаному у середньоморському стилі. Такі променади передбачені виключно на лайнерах покоління Меравідія. Це серце лайнера. Тут сконцентроване соціальне життя гостей. Бутіки, ресторани, бари і навіть міні-шоколадна фабрика. Протягом дня і увечері на променаді проходять флешмоби, тематичні вечірки. А на світлодіодному куполі довжиною 98 метрів демонструються неперевершені шоу.
Фішкою круїзної лінії MSC є сходи з камінцями Swarovski. Це гламурна історія співробітництва MSC і Swarovski. Почалася ще в 2008 році при будівництві лайнера MSC Fantasia. Тоді й виникла ідея створити кришталеві сходи. Ходили чутки, що одна сходинка коштує близько 9 тисяч євро. А вже ж, непогано, як для сходів. Але це неймовірно гарно. Ні, це просто розкішно, це не перевершено. Кожен, хто буває тут, обов'язково робить фотосесію на гламурних сходах серед блиску та іскор. На сьомій палубі є величезний театр, де кожного вечора проходять шоу цирка Дю Солей. Воно поєднує циркове мистецтво з театром, музикою, танцями та акробатичними номерами. Що цікаво, вони принципово відмовляються залучати тварин у свої виступи. Але якість виконання і дизайн номерів на дуже високому рівні. Тут панують неперевершені емоції. Скажете, 6 тисяч чоловік на борту. А як же черги? Так, дійсно, людей дуже багато. Але все продумано, навіть з ліфтом. Тут головне розібратись з підказками.
Каюта з балконом – одна з найприємніших деталей круїзу. Простора, світла, зі зручним ліжком, дворівневим диваном, шафами, міні-баром, великим дзеркалом, телевізором, сейфом і великими скляними дверями на балкон. А ще велика вбиральня з душовою кабіною і усілякими зручностями. Це каюта «Фантазія» на 13-й палубі. Зранку відкриваєш двері і замість шуму міста чуєш лише море. Сніданок починається з кави і круасанів. Їх стюард дбайливо приносить за замовленням прямо в кабіну. Сніданки на балконі – це такий собі приємний бонус. Сонце торкається хвиль, лайнер м'яко пливе вперед, і здається, що щастя саме тут, між небом і морем. Шведський стіл на борту MSC GRANDIOSA відкритий майже цілодобово. Тут подають страви з усього світу, від італійської піци до азійських ролів. А головне все свіже, ароматне і з видом на море. Снідати під шум хвиль, обідати під промінням сонця, а вечеряти під зірками – хіба це не ідеальний день у круїзі? Але, в свою чергу, шведський стіл – це ще й справжнє випробовування сили волі. Спочатку думаєш, візьму тільки салатик, а через 5 хвилин уже повертаєшся з тарілкою, на якій усе, що не встигло втекти. І головне правило – ніколи не казати «останній десерт», бо потім з'являється ще один, і ще гарніший, і ще смачніший. На лайнері дуже багато різноманітних ресторанів. Але є і головні ресторани, відвідування яких не потребує додаткової оплати. Там можна снідати, обідати, але частіше за все гості йдуть туди вечеряти. Тут дуже атмосферно. Жінки йдуть у вечірніх сукнях, а поряд елегантні кавалери, які ще вдень ходили по верхніх палубах просто в шортах.
Вечори на лайнері незабутні. Нічні клуби для тих, хто любить енергію і драйв, танці, караоке, дискотеки під зоряним небом, жива музика у лаунж-зонах, а капітанська вечірка – це коли всі гості в білому. Захоплююче видовище. Тут є все для активного та розслабленого відпочинку. Атмосфера – це головний басейн на відкритій палубі із шезлонгами, барами та музикою. Басейн «Горизонт» знаходиться на кормі з чарівним видом на захід сонця. Критий басейн із дахом, що автоматично відкривається, тож купатися можна навіть коли падає дощ. Є й джакузі. Це кілька зон з гідромасажем, просто неба, на палубах із видом на море. А от солярій – це тиха зона для дорослих із комфортними лежаками, коктейль-баром і атмосферою релаксу. Звичайно, є і фітнес-зал. Просторий, сучасний, з панорамними вікнами, тренажерами і навіть заняттями йогою, пілатесом та танцями. А ще є симулятори автогонок Формула-1, боулінг, аркадні ігри. Аквапарк із гірками та басейнами для дорослих і дітей – це окрема історія. Тут завжди весело й гамірно, в будь-яку погоду. Піднімаєш очі, а хтось зверху ще пересувається мотузковими доріжками. Тут легко знайти баланс між відпочинком, заняттями спортом, релаксом і розвагами. Прямуючи сьомою палубою на корму лайнера, проходиш повз казино. Тут Пропонують все для тих, хто любить азарт. Казино працює лише тоді, коли лайнер в морі. Тут же є все: рулетка, покер, блекджек, слоти. А ще сучасна система, комфортні столи й дружня атмосфера. Тут є зона для новачків, де можна навчитися грати, і спеціальні турніри для тих, хто вже профі. Я не ризикнула грати в казино, але вийшла із купою фото. Під час руху лайнера на борту працюють бутики Duty Free, де можна знайти парфуми, косметику, брендовий одяг, аксесуари, сувеніри та подарунки. Навіть якщо не плануєш покупки, просто прогулянка магазинами, маленька подорож світом моди та стилю. Традиційно гості лайнера піднімаються на відкриту палубу, щоб зустріти світанок. Перші промені сонця м'яко торкаються хвиль, море сяє золотом, а кава в руках здається найсолодшою на світі. А ще більше шанувальників вечірніх заходів сонця. Вони перетворюють палубу на кінотеатр. Небо палає рожево-помаранчевими відтінками, а море відбивається світло, немов дзеркало. І тут уже потрібно дочекатися своєї черги, щоб стати на зручну локацію і зробити фото або відео. На лайнері «Grandiosa» я була у восьмиденному круїзі по Середземному морю. Восьмиденний круїз – це 8 днів захоплення, здивування, радості і розуміння, що мрії все ж таки здійснюються. А ще бонусом до розкішного лайнера з безліччю привілеїв є щоденне знайомство з європейськими мегамістами. А це на хвилиночку – Барселона, Рим, Марсель, Генуя, Мальта. До речі, відео з острова Мальта уже є на моєму каналі. MSC GRANDIOSA – це не просто лайнер, це п'ятизірковий готель, де кожен день дарує нові пригоди, смак, красу і море натхнення. Тут усвідомлюєш, що подорож не лише про місця, а й про емоції. Підписуйтесь на канал «З валізою за мрією», підтримуйте україномовний контент. Наступне відео про подорож на іншому лайнері.